Вітаю вас! Сьогодні хочу провести аналіз фінансових інструментів, таких як індекс S and P п'ятсот, біткойн, облігації, золото і нафта. Це буде щось типу дорожньої карти моїх очікувань відносно аналізу по розумних грошах, поведінковий аналіз і трішки макростатистики. Тому починаємо. І починаємо з індексу S and P п'ятсот. І так, перше, поглянемо інсайдерів. По інсайдерам глобального сигналу на продаж не було. Був трішки підвищений вище триста продажів. Це все, знову ж таки, відносна інформація. Це було п'ятого грудня. Ось тут. Як правило, такі сигнали приводять до корекції, але не сильних. Тобто цей раз сигнал не зіграв. Попередній сигнал у нас був третього березня. Давайте подивимося. І це призвело до невеличкої корекції. Давайте далі. Індекс жадності і страху. Він знаходиться у нас зараз в стані жадності. Але якщо взяти по великому рахунку, то якоїсь екстремальної жадності немає. Є підвищена, було б навіть вісімдесят доходило, але хороший рівень це вісімдесят п'ять дев'яносто, це вже знак, що ринок перегрітий. Тобто підвищений позитив є, але не, не настільки суттєвий. Так, щодо опитувань інвесторів. Як бачимо, тут значення доволі екстремальні. Тобто половина людей чекає, що ринок буде рости далі. А одна четверта, що ринок буде падати. Тобто видно по очікуванням інвесторів, що є дуже великий перегрів в сторону покупок. Цей сигнал не є таким, по якому треба проводити якісь дії. Він є хорошим підтверджуючим сигналом, але не більше. Наступний цікавий індикатор – $TRIN. Це індекс Арпса. Він є фактично частково технічним, але відноситься до групи так званих Market Breath, дихання ринку. Якщо ми побачимо, недавно у нас був сигнал двадцять першого числа на падіння ринку. Було значення менше нуль цілих п'ять десятих. Що ми можемо побачити? Тобто фактично цей сигнал був на самих максимумах. Цей сигнал досить непогано показує. Навіть попереднє значення, давайте подивимося, шістнадцятого жовтня. Ось було шістнадцяте жовтня, і після шістнадцятого жовтня була корекція. Знову ж таки, одиничний сигнал використовувати не рекомендується, треба дивитися картину у загальному. Тільки так можна проводити якийсь хороший аналіз. Наступне, що цікаво, індекс страху. Знаходиться на низьких рівнях. Як правило, це знак до того, що готується корекція. Звичайно, ми не можемо говорити, що вона буде сьогодні, завтра, післязавтра, але це знак, що потрібно готуватися. І дуже важливий макроекономічний сигнал – це є очікування по ставці еф ер ес. І так, на січень очікується, що ставка буде незмінною. На березень вже йде очікування більше, що буде знижуватись. І на травень очікування, що ставка залишиться, ну, чотири відсотки майже нульове. Це дуже гарно співпадає з сезонністю. Тобто, якщо ми візьмемо сезонність, ми бачимо, що саме в травні йде сезонний пік. І після нього, як правило, йде корекція і аж до жовтня. Ось як я тут наніс. Але для того, щоб було хороше падіння, потрібно обновити максимум. Якщо ми візьмемо безпосередній індекс, То ми бачимо, що ми не дійшли до попереднього максимуму. Ф'ючерси дійшли, але ф'ючерси – це похідний інструмент. По ньому аналізувати не варто. Треба по базовому інструменту. Базовий інструмент – це є безпосередній індекс. Індекс S and P п'ятсот не обновив ще свої максимуми. І сила падіння відкату буде залежати від того, обновимо ми максимум чи ні. Давайте для прикладу. Майже після кожного обновлення максимуму у нас було невеличке падіння, відкати. Так само ось тут. Обновлення, падіння, обновлення, падіння. Ну і так фактично всю історію проходило. Не завжди, звичайно, але так. І чому обновлення максимуму важливо? Бо після обновлення максимуму йдуть великі очікування від роздрібних інвесторів на подо-, на подальший ріст. І відповідно вони будуть скуповувати, і це дуже хороший момент для того, щоб великі інвестори, хедж-фонди, інвестиційні фонди і так далі, ну будь-які великі інвестори могли скинути, так як буде ліквідність. Бо велику позицію розгрузити так, щоб не рушити ринок, потрібно, коли є зустрічні заявки. Тобто, фактично, коли є роздрібний інвестор, та й не тільки роздрібний, починають купувати, вони починають продавати. Багато хто це називає маніпуляторами чи ще якісь там невидима рука ринка. Насправді це є звичайні ринкові процеси. Щоб закрити великий об'єм, розпродати, треба великий об'єм на покупку. Інакше вони просто своїми об'ємами продажів задавлять ринок і не отримають той прибуток. Тому, як правило, обновлення хаїв – це дуже хороший момент для розвороту. Тим більше, що у нас вже був досить хороший відкат. Але, знову ж таки, це не гарантія. Бо хто хотів продати, може продати, але якщо бажаючих буде більше, то ринок може продовжити рости. Тому майте на увазі і будьте акуратні, якщо ви планували відкривати короткі позиції. Для коротких позицій треба хороші підтверджуючі індикатори. Взагалі, як я бачу на рахунок обновлення максимуму. Якщо буде обновлення максимуму, то падіння буде більш глибоким, оскільки продавці зможуть розпродати свої активи. І сила покупців буде фактично, ну, частково погашена. Але якщо обновлення не буде, то корекція може бути нижчою. Взагалі корекція чекає в будь-якому випадку, так як ставки еф ер ес так чи інакше будуть знижувати. Давайте переходимо далі до біткоїна. Що у нас по біткоїну? А по біткоїну у нас масові продажі інсайдерів. чотирнадцять мільйонів, п'ять мільйонів, один, два, двісті сімдесят дев'ять тисяч, сімнадцять і так далі. Фактично самі розпродажі. І причому розпродають всі підряд, ніхто не купує. По індексу жадності і страху криптовалютному. Він показує рівень сімдесят шість, але я замітив, що цей індикатор, ним можна користуватися, але він не є настільки точним. І я би все ж таки рекомендував користуватися стандартним від сі ен ен індексом жадності і страху. Він є більш точний, налаштований і так далі. Чому індекс жадності і страху від S and P п'ятсот працює так само для біткоїна? Все дуже просто. Як і S and P п'ятсот, так і біткоін відносяться до класу ризикованих активів. І відповідно в них ліквідність однаково як заходить, так і виходить. І відповідно точки, коли в них розворот, коли починається ріст і починається, наприклад, падіння, в них будуть ідентичні, фактично в ті самі дні. А вже всередині тренду Вони, вони можуть ходити повністю по-різному, кореляція може бути навіть від'ємною між ними. Але саме важливо, що ліквідність однаково заходить, так як клас інструментів є ризикований. Тому цей індекс можна успішно використовувати для біткоїна, він буде ідеально показувати. Точно краще, ніж криптовалютний індекс. Так, індекс альтсезону. Теж дуже хороший індекс. Фактично він чимось схожий на обновлення максимумів. Тобто, чим вище ми підемо, тим глибше може бути корекція. Альтсезон це фактично він показує перегрітість ринку. Він чимось схожий на індекс жадності страху, але по іншим параметрам рахується. І він гарно показує, що ринок зараз доволі нагрітий. До перегрітості, звичайно, ще є куди йти, але все ж таки з цих рівнів також можна падати. Який ще фактор негативно впливає на біткойн, так це прийняття E T F на біткойн. Справа в тому, що кожна інформаційна подія, це так само, як я про S and P п'ятсот казав, що обновлення максимумів, так само тут. Кожен інформаційний привід є також причиною для розвантаження великих позицій. Для прикладу, нагадаю, можете перевірити, на цій вершині у нас був прийнятий ф'ючерсний E T F на біткойн. На цій вершині був лістинг біржі Coinbase. Попередній максимум двадцять тисяч було введення ф'ючерсів на C M E на біткойн. Дуже гарні місця для розвантаження позицій. Чи буде цей раз так, ну, невідомо, звичайно, побачимо тільки по факту. Чи буде обновлення максимумів, ну, в принципі, це біткойн, тут можливо все. Але взагалі, як правило, від сили росту буде залежати падіння. Якщо взяти технічні цілі, то у нас є два сильних рівня. Це є рівень тридцять два, кілька разів ми сюди ходили, торкались, і рівень двадцять тисяч. Також була зупинка на нім і рівень попереднього максимуму. Тобто, якщо підсумувати по біткоїну, то я також очікую корекцію, так само, як і S and P п'ятсот. Як я казав, ліквідність однаково заходить як в S and P п'ятсот, так і біткоін, і виходить рівно так само. І наступний інструмент — це є облігації. На облігації найбільше впливає ставка еф ер ес. Як ми бачимо, в березні є ймовірність, що вона знизиться, а в травні вже такою ймовірність дуже велика. Якщо подивитися по графіку, то таким ключовим рівнем по облігаціям є, є рівень сто п'ятдесят. Як ми бачимо, рівень сто п'ятдесят був рівнем супротиву, потім був рівнем підтримки, тому цей рівень є ключовим на даний момент для росту. У мене по американським облігаціям є позиція, є звичайний ве о о і є плечовий T M F. Що очікую, буде плавний ріст. В будь-якому випадку на очікуваннях, навіть коли ставку не будуть піднімати, а залишать на тому самому рівні, він буде плавно, плавно, плавно підніматися. Справа у тому, що очікування інвесторів все ж таки йдуть до того, що ставки будуть знижуватись. А вже коли ставки будуть фактично знижуватись, тоді буде ріст набагато швидший. Але важливо розуміти, немає гарантії, що ставки знизять так само, як було перед цим до рівня, ну, нуль п'ять — один відсоток. На даний момент економіка США є доволі сильною. Тому є ймовірність, що ставка буде знижена до двох-трьох відсотків, там зупиниться, чи навіть чотирьох. Якщо економіка це дозволяє, то ставка може бути залишена на цьому рівні. Оскільки ставка це є фактично такий монетарний засіб впливу на економіку. І лишній раз знижувати її просто немає причин. Тим більше, якщо економіка здорова.
Наступне, що ми подивимося, це золото. А по золоту ми подивимося спочатку на інсайдерів. А по золоту у нас постійні розпродажі. Була маленька покупка, але чотирнадцять тисяч доларів це взагалі нічого не значить. І тут також невеличкі. А продажі такої суттєво, сотні тисяч доларів. Тобто по інсайдерам позитивного нічого не видно. Якщо взяти хеджерів, то по хеджерам ми також в зоні продажу знаходимося. Зону покупки ми гарно відпрацювали, тут також був непоганий вхід, а зараз зона продажів. Технічно. Технічно у нас є дуже сильний рівень дві тисячі п'ятдесят. Ми тут до нього підходили раз, два, три. Три рази ми його не могли пробити і закріпитися. На четвертий раз ми пробили і навіть закріпилися, але не втримали. Не втримали, значить покупців немає і гравці ринку не дуже вірять в подальший ріст. З іншої сторони, майже всі аналітики пророкують, що буде дуже сильний ріст, раллі золота і так далі. Але це не підтверджується фактичними діями. По золоту я знаходжусь у короткій позиції. Ну, коротку позицію я безпосередньо не брав, я купував і ті еф Dust. Це потрійний і ті еф на золото видобувальників. І виходити буду з нього, коли хеджери дадуть в зону купівлі. І дуже добре буде, якщо по інсайдерам будуть також підтверджуючі покупки. Відповідно, я розвернуся і куплю і ті еф на золото. І по нафті. По нафті ми знаходимося в зоні купівлі. Попередня зона купівлі дуже гарно зіграла. По інсайдерам. По інсайдерам у нас все доволі змішано. Є покупки, є продажі. Це Occidental, це є Buffett скуповує, там є безліч їхніх покупок. Але взагалі по інсайдеру немає якоїсь конкретної картини. Є продажі, але продажі інсайдерів є завжди. По покупкам інсайдерів доволі просто. Вони купують акції, щоб заробити. По продажам інсайдерів картина трішки інакша. Вони продають, можуть продавати, тому що очікують, що буде падіння ринку, а можуть просто продавати, бо у них є плани продаж, бо вони хочуть купити нову машину, яхту, будинок і так далі. Ну, причин може бути багато для продажів. Тому більш важливими є покупки інсайдерів. І якщо є масові продажі інсайдерів від різних компаній, різних інсайдерів, тоді цей сигнал також є сильним. У даному випадку все змішано, є покупка, тому впевнено можна очікувати продовження росту. Новинний фон я не рекомендую оцінювати по нафті, це є самий маніпулятивний інструмент, напевно. Особливо, коли виходять дані по ОПЕК, що вони зменшують чи збільшують видобуток, то, як правило, виходить все навпаки. Тому будьте акуратні з новинами і не дуже використовуйте їх у своїх інвестиційних рішеннях. Взагалі по нафті в мене є покупка, я також купив GUSH, у попередньому відео я говорив. І якщо будуть якісь зміни, я, звичайно, запишу відео, запишу огляд, щоб ви бачили, що я проводжу, яку операцію і чому саме так. І ось так я бачу перспективи на наступний рік. Це не є заклик до дій, більше того, навпаки, я говорю, що ви проводили власний аналіз. І, до речі, буде цікаво наступного року подивитися, що виправдалось, а що пішло не так. Тому я дякую вам за те, що додивились відео до кінця. Якщо відео вам сподобалось, поставте вподобайку, напишіть будь-який коментар. Ну а також запрошую вас підписатися на канал і поставити на дзвіночок, так ви не пропустите нове відео. До зустрічі!